На жаль, е, таких пошкоджень не тільки по високовольтним лініям шість кіловольт, але й по лініям воздушним, повітряним лініям нуль цілих чотири десятих кіловольта по селу Коробочкіно дуже багато, теж не мен-, не менш вісімдесяти відсотків. Але ми все зробимо, і населення, і, а так, а також соцсфера буде з напряженням, буде зі світлом. На даний час, що необхідно вирішити в першу чергу, це безпека людей. Вона пов'язана з тим, що перед, перед тим, як почати працювати, необхідно пройти з саперами, так як після бойових дій багато є сюрпризів, вибухонебезпечних пристроїв, міни, гранати та тому подо-, подібне. Тому спочатку, в першу чергу, проходимо ми з саперами, а потім вже йдуть бригади розпредмереж, які виконують роботу по відновленню електропостачання.
Об'єкти кр- інфраструктури — це в першу чергу. Чому? Тому що вони будуть забезпечувати подальше життя мешканців, які будуть повертатися до населених пунктів або до с- місць проживання. Якщо не буде, якщо ми не допоможемо вам е, або іншим е, представникам цих е, інфраструктур, е, то буде, да, не зможемо подати ні світло, ні газ, ні воду. Ну, тому є це першочерговим завданням як для нас, так точно так само і для вас. Е, Ми бачимо, що в даному випадку м, територія, яку ми проводимо, допомагаємо розміновувати, очищати від е, видів боєприпасів, які знаходяться, е, являється, ну, велика рослинність, що з- ну, заважає, заважає нам проводити таку швидку діяльність. Тому була, бачите, залучена інженерна техніка, яка допомагає саперам і працює. Намагаємось при- максимально швидко працювати. Ну, в даному випадку, як ми бачимо, є, зустрічаються безпосередньо на цій локації. Це інженерні боєприпаси типу Т М шістдесят два е, і протипіхотні міни О З М сімдесят два і ПОМ. Ми працюємо вже на деокупованій території е, і е, працюємо по мінних полях разом з, ну, разом з вашими колегами. І одне побажання: не біжіть впереді сапера. Не ризикуйте своїм життям і не, за, не несіть загрозу людям, які будуть знаходитися ззаді за вами. Ну, сапер іде впереді, він хоч знає, що буде робити. Е, рекомендація, ну що, е, там, де ми вже обстежили, тільки йти по тих територіях, де пройдено обстеження, що вже територія, м, що коли ми говоримо, що територія чиста.